Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вночі та вранці вибухи в Києві та Житомирі. Кожного дня окупанти атакують безпілотниками, столиця не спить. Ведуться термінові розмінувальні роботи. Після останніх атак багато збитих ракет, які не розірвались, а вже готується нова атака. Путін підтвердив, що РФ може використовувати «Орешник» для ударів по центрах ухвалення рішень у Києві. І сказав, що нібито попередить про це українців за день до удару. Цинічний лицемірний бункерний дід злетів з котушок. Кремлівський диктатор Путін погрожує ударами «Орешником» вже сьогодні. Про це заявив президент країни-агресора Росії Володимир Путін на саміті ОДКБ, повідомляють ЗМІ. Кремлівський диктатор у відповідь на запитання про удари по центрах ухвалення рішень в Україні заявив, що сьогодні протягом дня все можливо. Росія вважає безглуздим завдавати ударів гіперзвуковою ракетою по невеликих об'єктах. Це як бити з гармати по горобцях, заявив він, що й робила Росія. Путін знову підтвердив, що РФ може використати «Орешник» для ударів по центрах ухвалення рішень в Києві. Президент РФ порівняв удар «Орешника» з падінням метеорита, від якого утворюються цілі озера. Орешник уражає цілі на 3-4 поверхи вниз, навіть в укріплених спорудах. Його можна зробити більш потужним, але вже зараз це точна зброя, заявив він. Випробувальний аспект застосування «Орешника» націлений на вдосконалення цієї зброї. Путін також заявив, що Росія вже двічі атакувала ракетами «Атакамс» після застосування «Орешника». Збитки мінімальні, але вони є, сказав диктатор. За оцінками військового аналітика Павла Нарожного, у кращому разі Росія має лише 2-3 балістичні ракети середньої дальності «Кедр», які Путін називає «Орешником». Теоретично, ворог може запустити по Україні ще одну таку ракету. Сьогодні не ігноруємо тривогу. Всім балансоутримувачам, власникам укриттів необхідно забезпечити цілодобовий безперешкодний доступ до них, каже заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що Путін віддав наказ зробити пекло Києву. Готується до виліту рекордна кількість бортів, Л-76 завезли в Оленю, ракети, будьте обережні. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки, гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу масово по нашій енергоструктурі. Ворог уже поновить удари по енергетичній системі України, можливо, проте Росія вже не має такої кількості далекобійних високоточних ракет для одного разового залпу. Ракет все ще багато, втім одночасно носіїв, аби запустити їх немає. Країна-терорист використовуватиме більше ударних безпілотників. Сьогодні вночі російські окупанти підняли в небо 4 стратегічні бомбардувальники Ту-95 з Олені, що вирушили в південно-східному напрямку. В низці областей України була загроза застосування тактичної авіації, попередили повітряні сили. Згодом стало відомо, що в атаці на Україну літаки задіяні не були, проте два бомбардувальники до Енгельса долетіли пошкодженими і з пригодами. Пошкодження отримали двигуни літаків, кабіни пілотів, тим не менше машини їм посадити вдалося. До аеродрому вирушили колони швидких пожежних. Що ж, експерти зазначають, Україна не має жодних заборон на використання зброї, розробленої власним військово-промисловим комплексом для ударів по Росії. У нас є домовленості з партнерами, що ми не використовуємо їхню зброю для ударів по території РФ, щоб їх не звинувачили в причетності до війни, яку розв'язала РФ. Хоча нещодавно партнери дозволили бити своєю зброєю по РФ. У нас є певні здобутки, але не можна розповідати. Він зауважив, що мова має йти ще й про якість. Вони, українські безпілотники, мають не тільки пересуватися, а й бути у відповідному місці в відповідний час, зробити те, що вони мають зробити. Наразі Україна готується до масової атаки по Москві за участю десятків безпілотників «Паляниця» після недавніх ударів по Москва-Сіті, як пише видання Wall Street Journal, на столиці Росії злетяться дрони з декількох напрямків різних висотах. Україна могла промацати російську ПВО в рамках підготовки до масової атаки за участю БПЛА, які летять на місто за кількома напрямками. Журналісти пишуть, що останні атаки показують, що Україна дуже далеко просунулась в безпілотній промисловості і стала однією з найбільших передових у світі країн з використанням БПЛА. Одна з причин вето США на використання зброї для ударів по РФ. Одна з причин попереднє вето США на використання зброї для ударів по РФ. Київ вже почав або незабаром почне виробництво щонайменше шести різних типів безпілотників-смертників великої дальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.